Доброго дня, шановні мої підписники і гості мого каналу. Я радий вас бачити на своєму каналі. Заїхав я сьогодні у лікарню, де лежать мої солдати і мої побратими після тяжких поранень, після легких поранень, але тут більш знаходиться тих, хто після тяжких поранень. Тут практично ходячих мало. Тут або лежачі, або на тачках їздять. Зараз я вам це все покажу. До чого це відео? Як ви розумієте, розумієте, зараз літо, починається жара. Я ось знаходжуся в одній із палат, і тут уже хоч і відкрите вікно, але сонце йде прямо на кроваті, попада. Дуже-дуже жарко і хлопцям дуже важко. Тому, не знаю, вирішив зробити це відео і попросити допомоги всім тим, хто не безразлічний, так сказати. Я під цим відео оставлю номер своєї монобанк карти і хочу зібрати хлопцям на кондиціонер. Подивився я, скільки коштує кондиціонер в магазині, плюс його установка. Ой, господи, і того виходить майже 15 тисяч гривень. Ну, це дуже чудовий кондиціонер, тому що він як є зима, так і літо. Тобто хлопці осінню, коли холодно, і зимою зможуть підтаплювати, підігрівати собі палати. Тому, хто може, хоча б гривну, дві, хто скільки може, будь ласка, допоможіть на збор цих коштів. А я зроблю вам потім відеоотчет, чеки і установку цього кондиціонера в даній палаті. Це углова палата, вона виходить і дуже-дуже тут спекотно. Ось зараз покажу. Бачите, вона углова. У хлопців такі є кресла, щоб відпочивати. Ходунки, костилі, мильниці. Ну і палати.
Тому, будь ласка, не оставайтесь в сторонці, якщо маєте змогу, допоможіть. Ну, а так поки що все. Слава Україні, героям слава, слава нашим хлопцям. Все буде Україна.